До 5 зросла кількість жертв внаслідок російської атаки по Одесі. У лікарні помер літній чоловік. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. У місцевих медзакладах продовжують лікування 17 постраждалих. У важкому стані перебуває 8 осіб, четверо з них у край важкому стані, зокрема і 4-річна дівчинка. Я нагадаю, Одесу атакували вчора ввечері. Обстріляли українське місто ракетним озброєнням, яке призначено для знищення живої сили.
Щодо безпосередньо цього інциденту, можу зазначити, що це черговий удар по цивільній інфраструктурі, удар ракетним озброєнням. По отворах в стінках можна зробити попередньо висновок, що використовувалися боєприпаси для знищення живої сили. І це черговий цинічний удар по набережній нашого міста.
Поцілили росіяни у будинок, відомий у Одесі як замок Ківалова або ж замок Гаррі Поттера. Сам ж проросійський політик Сергій Ківалов отримав поранення стегна з пошкодженням артерії. Під час удару він був удома.
Сам Кивалов, блядь, был в этом доме. Вот, его дом горит, его забирает скорая. Это пипец. Короче, что-то с ногой или что, короче. Он, наверное, был по салоне или что.
Друг Ківалова, проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв загинув внаслідок атаки. До слова, Ківалов був народним депутатом України 3-8 скликань, членом партії регіонів. Він очолював Центральну виборчу комісію під час Помаранчевої революції. Окрім цього, був співавтором закону, який фактично давав російській мові статус офіційної. Та вчора Україна змогла побачити, як путінські найманці нагороджують тих, хто захищає російську мову.